Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам одну цікаву історію про нерозлучних друзів. Отже, сідайте зручненько і слухайте уважно. Жив собі маленький їжачок на ім'я Хвостик. Його найкращим другом був зайчик на ім'я Вуханчик. Кожного ранку вони зустрічалися біля великого дуба. Їжачок приносив стиглі яблучка, а зайчик солодку морквинку. Вони ділилися своїми смаколиками, весело хрумкали та розповідали одне одному цікаві історії. Одного разу Вуханчик дуже засмутився, бо не міг знайти свою улюблену іграшку. Хвостик одразу ж запропонував разом шукати цю іграшку. Не журися, друже, ми її обов'язково знайдемо. І вони разом пліч-опліч пішли шукати іграшку. Обійшли весь ліс. Та нарешті вони побачили цю іграшку. Це був маленький дерев'яний грибочок. Вуханчик дуже зрадів і обняв свого вірного друга. Відтоді вони завжди пам'ятали, що разом можна подолати будь-які труднощі, а справжня дружба – це найкращий скарб. Малята, я сподіваюся, що вам сподобалася ця історія. А зараз нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!